Добрий день! Мене звати Леонід Юрченко, і я радий знову вас вітати на каналі nocomake. Я роблю тут різні проєкти. Деякі можуть бути цікаві, інші корисні, треті занадто експериментальні. А сьогодні ми будемо приборкувати енергію сонця і скеровувати її в мистецтво. Ця ідея виїдала мою голову зсередини доволі давно. C N C гравер, але не з лазером або фрезою, а на сонячних променях. Тільки для невеличких малюнків робити звичну C N C раму з рейками і збільшувальним склом всередині, як робили інші мейкери на просторах інтернету, здавалося занадто громістким, не згадуючи навіть, що всю конструкцію треба ще й орієнтувати на сонце. Хотілося компактного та портативного рішення. З першими же експериментами з сервоприводами прийшла думка, що можна спробувати обійтись просто двома сервами і зробити кутовий двовимірний маніпулятор, на кінчику якого буде лінза. І ось моя розповідь про те, як ця ідея набувала життя. Почнемо з вибору лінзи. Здавалося б, чим більше, тим краще. Більше світла скеруємо в одну точку. Але це не зовсім так. Зібрати промені в одну точку не вийде. Опускаючи розрахунки, оця велика лінза з фокусною відстанню приблизно шістдесят сантиметрів буде давати мінімальну пляму розміром два і сім міліметра, що вже неприпустимо для моєї задачі. Тому замовив копієчне канцелярське збільшувальне скло діаметром шістдесят міліметрів з коротшим фокусом, за моїми вимірами сто вісімдесят п'ять міліметрів. Сонце в фокусі виходить розміром нуль вісім міліметрів, що вже прийнятно. Беру в роботу. Далі взяв олівець і папірець візуалізувати свої роздуми про кріплення та механіку. Спочатку щось таке, потім щось таке, що вже виглядало життєздатно. Прикинув на картоні, які потрібні виміри ланок маніпулятора. Далі Fusion, який тепер без триста шістдесят. За основу взяв кріплення для серво і кронштейн, що дизайнив для гексапода. Ця збірка з додатковим підшипником зарекомендувала себе як дуже міцна і проста в роботі конструкція. Додав кріплення типу GoPro, щоб можна було кріпити до якогось штативу. Далі позначив положення лінзи і почав моделювати кріплення до кронштейна, яке б дозволяло її повертати. Це для того, щоб можна було швидко відвертати лінзу від сонця, зупиняючи випалювання, не втрачаючи фокусування. Пробуємо друкувати і скласти. Непогано, все встало з першої спроби. Кріплення лінзи прям добре вийшло. Болти, якими регулюється натяг цього шарніра, вкручуються у мідні вставки, які я вплавив в іншу половину кріплення. Тепер справа за софтом. Хто дивився попереднє відео, той вже знає, що нам знадобиться інверсна кінематика. Хто не дивився, можна тут глянути, що це таке. В цьому випадку у нас є тільки два ступені свободи, і інверсна кінематика ще значно спрощується.
Закодував таку версію. Тепер можна спробувати зробити рух лінзи по колу. Код вийде тривіальний, якщо ви не прогулювали старші класи. І він працює отак. А ще дуже смішно воно звивається на столі, якщо його не тримати. І це вже можна використати для першого тесту випалювання. Треба тільки незахмарене сонце.
Сьогодні не вийде, тому що сонце закрите хмарами. Ну, будемо чекати, поки розвиднеться повністю.
Коли сонце нарешті вийшло, витяг прототип на балкон, щоб почати тести. Спочатку на картоні, бо його багато і він швидко і легко пропалюється лінзою. Важливо, лінза і сонце – небезпечні товариші, які легко можуть запалити вогонь не завжди тоді і там, де ви цього очікуєте. Тому такий пристрій не можна лишати без нагляду під час роботи, і лінзу треба ховати від сонця або закривати, коли прилад не використовується. І навіть під наглядом поруч повинен бути вогнегасник. Як, власне, і завжди біля вашого робочого місця, де ви паяєте, як і біля три де принтера. Вогнегасник у мене на поготові, починаємо тест на картонці. Я здивований, але з першої спроби вдалося отримати криву, яка нагадує коло. В процесі я поправляв фокус, тому пробую ще раз. І цього разу коло значно краще. Порівняно з тим, що виходило на маніпуляторі на трьох дев'ятиграмових серво, тут прям шикарно. Але нам треба більше, ніж коло. Оскільки пристрій споріднений з C N C, одразу приходить на думку використання G-код і векторний рушій, щоб випалювати лінії. Але це досить складно і не user-friendly з точки зору підготовки зображення для випалу. Я чомусь залип саме на ідею випалювати растрові картинки. До того ж, у мене є ось такий T F T-екран від Waveshare на триста двадцять на двісті сорок пікселів. Він кольоровий, з резистивним тачскріном і кардрідером. Він стає на Arduino Uno як рідний, не треба нічого паяти або розводити. А ще він абсолютно отстійний, в плані швидкості. Він працює повільніше екрана, на якому я кодив Arkanoid, при цьому маючи більше пікселів. Я його планував під зовсім інший проєкт, але така швидкість зробила його непридатним. Тож я буду щасливий, якщо вдасться утилізувати його в цей проєкт, разом з платкою Arduino Uno, яка у мене теж валяється. Висока швидкість екрана тут не обов'язкова, а ось тачскрін і кардридер підуть в діло. Код вийшов об'ємний, і я не дуже старався зробити його якісним, бо ліби та приклади, що надає Waveshare, також жахливі за якістю кода. Не рекомендую, тому і не буду детально зупинятись на них.
А мені треба зробити юзер-інтерфейс для вибору файла, його предпросмотра, налаштування швидкості і все це з графічними елементами керування. Для списку файлів я навіть не зробив скролінгу. Він може відобразити одинадцять файлів і все. одинадцять файлів має вистачити всім. Приклад Waveshare демонстрував відображення B M P файлів, і я взяв його за основу. B M P – це простий формат для читання. Я встановив вимогу до картинок бути розміром сто на сто пікселів, мати двадцятичотирьохбітний колір, і я знаю, що достатньо монохромного однобітного, просто приклад вичитував двадцятичотирьохбітний, і я його не хотів сильно змінювати. Спочатку я думав, вийде друкувати відтінки сірого, змінюючи швидкість, з якою рухається лінза. Але це було наївно, бо промінь сонця дуже важко точно дозувати. Ще й додає складності те, що темніші ділянки випалюються швидше, ніж світлі. І це дає лавінообразний ефект, бо щоб розпочати випалювання, треба дуже багато часу, а коли перша точка потемніла, далі випалюється дуже швидко. Але якщо при випалі лінії лінза смикнеться в сторону, лінія може перерватися, а швидкість буде вже завелика, щоб випалювання почалося знову. А така примітивна механіка дає багато смикань, на жаль. Попри небажання створювати утиліт і фреймворків для цього екрана, все ж таки створив найпростіший клас кнопки, бо мені треба декілька кнопок для налаштування і щоб дозволити рухатись вперед і назад по моєму ю ай. Вибір швидкості виглядає ось так. Це просто число від одного до десяти. За замовченням середнє значення п'ять. Далі попередження, щоб приготуватись до фокусування. О, мені так подобається, як я вирішив задачу фокусування. Спочатку у мене були різні ідеї, аж до використання лазерного дальноміру, відображення відстані на екрані і переміщення його по кутам плануємого зображення. Але потім я подивився, що фокусувати просто дивлячись на точку фокусування найпростіше. Але треба зробити, щоб не починалося випалювання. Тож треба обмежити кількість світла, але залишити його з країв. І я представляю вашій увазі кришку для фокусування. Надягаємо її на лінзу і маємо такий чудовий приціл, з яким легко досягти сфокусованості всіх кутів, без ризику підпалити щось. Можна навіть на руку сміливо фокусувати. Тепер основний етап роботи програми – випалювання. Ідея в тому, щоб рухатись вправо-вліво, як пучок електронів в електронно-променевій трубці. Але там, де не треба випалювати, рухатись швидко, а там, де треба, загальмовувати. Для наглядності додав візуалізацію прогреса на екрані. Прогрес іде знизу вгору, тому що в B M P форматі строки зображення записані знизу вгору.
Чому, відомо тільки розробникам, які працювали в Microsoft над цим форматом ще для Windows два нуль. І в першій ревізії у мене робочий ход не тільки зліва направо, а в обох напрямках, щоб не ганяти лінзу зайвий раз. Але пізніше я відмовився від цієї ідеї, а чому, можете спробувати вгадати в коментах. В інтерфейсі декілька екранів, між якими можна переходити вперед і назад, але немає головного цикла обробки евентів. Також немає взагалі класу вікна або сторінки. Кожен екран – це функція, всередині якої крутиться свій цикл обробки евентів, а перехід між ними – це якийсь абсолютно нездоровий клубок вкладених циклів while. Ці while настільки неприродні, що мені аж подобаються. Я був певний, що така стрьомна конструкція не впорається з поставленою задачею і доведеться все ж таки писати щось путне. Але вона запрацювала, і я скоріше здивований залишив її жити. Таким чином можна знову виходити на балкон і спробувати випалити зображення. Взяв такі самі картонки, на яких випалював кола. Але майже одразу стало ясно, що картон тут вже не прокатить. Окрему лінію він ще терпить, а якісь невеликі площі випалювати, все вже пропалюється в дірки і починає неконтрольовано тліти далі. Треба переходити на дерево. Першу картинку я обрав вдало, наш тризуб. Сфокусував на дошці, затамував подих і натиснув Burn. І випалювання почалося. Лінза рухалась не ровно по прямій, а трішки підстрибувала і опускалась. Це виявилось наслідком дуже поганої роздільної здатності серво. І тут багато факторів, розберемо їх пізніше. Резинки в конструкції зменшують смиканість від механічного люфта у серво. Але зі всім цим, на мій подив, перша растрова картинка вийшла непогано. Чудовий тризуб. Я продовжив випробування. Далі пішов логотип каналу, моя риборакета. На початку здавалося нічого, але потім випалено було занадто багато, малюнок важко було впізнати. До того ж час випалювання значний, сонце рухається, тому коло вийшло сплюснутим. Але все ж таки ще спробую надрукувати Джета, улюбленого персонажа з класичного аніме Ковбой Бібоп, якого я радо ставлю на свої аватарки в різних сервісах. І він вийшов дуже непогано і навіть впізнавано. Але давайте виправляти проблеми, які ми тут побачили. Перша проблема – кутова точність серво. Вона дуже низька і тому рухи зі стрибками. Сама стандартна ліба серво сприймає значення кута як integer, потім конвертуючи його на довжину імпульса в мікросекундах, яка змінюється приблизно в діапазоні від п'ятисот до двох тисяч п'ятисот мікросекунд, тобто має дві тисячі можливих значень. Але на вході через int аргумент це ріжеться до ста вісімдесяти можливих значень, що для двовимірного кутового маніпулятора замало. Далі ліба серво використовує таймер один, який є шістнадцятибітним і має достатню роздільну здатність, щоб генерувати імпульси з точністю в одну мікросекунду. Тож спробуємо скоригувати лібу, пронаслідувавши клас серво. Додамо метод writeFloat, щоб приймати дрібні кути і більш точно розраховувати довжину імпульсу. Але це не допомогло, бо самі серво найдешевші в такому типорозмірі аналогові і вимірюють довжину імпульсу дуже грубо. Точність вимірювання сягає п'яти мікросекунд в найкращому випадку. Це може дати точність в півградуси, а на практиці і того гірше. І я навіть не згадую про механічний люфт шестерней. Нічого не поробиш, треба переходити на більш якісні серво. Тут є варіанти: або вкладатись в топові брендові цифрові серво по шістдесят п'ять баксів за штуку, і то, якщо замовляти десь далеко і чекати. Або цифрові, але не такі дорогі, наприклад, ось ці серво, які на сторінці виробника також мають зазначену точність в одну мікросекунду, але коштують тисячу гривень за штуку вже в Україні. Я, звичайно, вирішив спробувати спочатку їх і замовив. Прийшли швидко, спробував вставити їх прямо на місце. Наче й встали, але вони мають товщі вуха для кріплення, тому сідають не на всю глибину, так що кронштейн на вісь не стає, якщо його не гнути. Ці серво на дотик набагато якісніші, мають алюмінієвий корпус та значно менший механічний люфт. Тому принаймні можна обійтись без резинок. Та й взагалі весь цей зовнішній вигляд з проводами і з торчащими болтами зовсім не круто виглядає. Треба краще. Я повернувся в Fusion. Спочатку зробив сервам більш закриті корпуса, які ховали форму серво і мали канали для дротів. Вийшло непогано, але верхня частина все одно кричала «Я ді ай вай поробка». Тому я додав туди декоративну накладку, і її прям дуже не вистачало. Вона додала сервам довершений, майже індустріальний вигляд. Кронштейни, що садяться на вал, і підшипник теж згладив. Тепер мені все прям подобається. На вісь повороту лінзи додав упори, щоб вона зупинялась рівно в потрібних мені позиціях. Далі коробка для електроніки і батарей. Для зручності складання розділив її на три частини. Нижню, де буде ховатись батарея і зарядний пристрій, середню, до якої буде кріпитись плата Arduino, і верхню, яка все це прикриє, і до неї буде кріпитись вимикач та індикатор заряду. Верхню кришку залишив на потім. Тестування нових серво з точки зору дедбенду, тобто роздільної здатності по куту, мене розчарувало. Мало бути в п'ять разів точніше, якщо у перших серво дедбенд був п'ять мікросекунд, а у цих одна. Але виробник, схоже, набрехав. Я би на око навряд дав покращення хоча б в два рази. Ну може тут три мікросекунди дедбенду. Ну хоч люфту механічного дійсно менше.
Таке. Тому сів за код спробувати щось покращити програмно. Спершу проблема з рухаючимся сонцем. Абсолютну кутову швидкість сонця на небосхилі можна вирахувати, знаючи широту користувача та приблизно день року, хоча б місяць. Широту я захардкодив в файл конфігу. Вона для України не сильно змінюється, а за межі України я, схоже, не скоро потраплю. А от номер місяця я дав змогу обрати в інтерфейсі. Використовую його, щоб взяти потрібну корекцію нахилу площини руху сонця. Але крім швидкості, треба знати ще й напрямок руху сонця, а він може бути дуже різним, залежно від часу дня і орієнтації пристрою. Тому я просто повісив на юзера задачу оцінити приблизно, куди рухається сонце, і обрати цей напрямок стрілкою в інтерфейсі. Трішки поспостерігавши за сонцем, це нескладно зробити. Ось і вийшов ще один екран налаштувань. Вказані значення швидкості випалювання, напрямку сонця та номер місяця зберігаються в E E P ROM, коли юзер натискає «Далі», тому кожен раз їх не треба вводити. Тепер у нас є напрямок і швидкість сонця, а також час, який пройшов з початку випалювання. І магією тригонометрії ми з цього робимо компенсацію його руху. Для відлагодження цього процесу я тимчасово зробив так, щоб прогрес малювався в тій самій позиції, куди буде зміщене зображення внаслідок компенсації, щоб переконатись, що все працює як треба. Тим часом додрукувались частини корпусу і можна починати кріпити електроніку всередину. Я розмістив коробку з електронікою таким чином, щоб маніпулятор складався зверху в компактну форму для зберігання та транспортування. Виглядає дуже охайно. Єдине, що у мене викликало занепокоєння, це тумблер. Тумблер зазвичай стирчить, і в рюкзаку він буде легко випадково перемикатись. Я планував зробити йому запобіжну кришку, як у тумблерів на літаках, але це було б досить громістко, тому прийшла ідея краще – утопити його в корпус, але ще й повернути. Це легше побачити, ніж описати. Ніша для нього вийшла супер. Вкупі з нішею для ес ді-карти та загальною естетикою прибора з усіченими гранями результат аж здивував мене, наскільки органічно відобразилась естетика кіберпанку, яку я хотів надати цьому проєкту. А ось індикатор рівня заряду занадто яскравий. Щоб він не перебивав яскравість екрану, я його закрив тонкою панелькою з двох шарів пі і ті джі.
Також додав на кріплення пристрою невеличкий сонячний диск, тобто квадрат, який дозволяє легко наглядно орієнтувати пристрій на сонце, якщо вставити в нього стілус. Якщо почекати три хвилини, то він ще й точно покаже напрямок, куди рухається сонце. Якщо визначити це на око, виявляється проблемою. На мою думку, вийшло досить круто. Вживу, з усіма блискучими болтиками, тумблером, тонованим індикатором заряду, якого зовсім не видно при вимкненому пристрої, виглядає бомбезно. Пристрій ще й важкенький, в руці приємно тримати. Вага трішки більше шестисот грам. І постійно хочеться його взяти і поклацати, помацати, такий він тактильно приємний і стильний вийшов. Дочекавшись сонця, знову пробую логотип. Перша спроба пішла не дуже, через те, що моя тестова дошка має сучки і біля них деревина має ділянки з дуже високою щільністю, які паляться набагато гірше, ніж звичайні. І взагалі дошка має структуру, яка не найкраща для вірномірного випалювання. Спробував на більш рівномірній ділянці. І тут пішло значно краще. Сукупно покращення не пройшли дарма. Логотип тепер менш спалений, більш розбірливо промальований. Особливо я задоволений тим, як чітко відпрацювала компенсація руху сонця. Замість сплющеного пиріжка я маю нормальне рівне коло. Але це спрацьовує не кожен раз, бо інколи я не вгадую з напрямком руху сонця. Далі випалив джета. Він вийшов приблизно так само. І ще спробував мапу України. Але там знову була більш щільна ділянка, тому пропал нерівномірний. Але в цілому все вдалося. Для кращих результатів треба більш рівномірний матеріал заготовки. Замовив фанери в художньому магазині. Поки чекаю фанеру, продовжив полірувати код. Надрукував насадку, щоб замість лінзи можна було причепити на маніпулятор олівець і відкалібрувати кінематику прямо на столі в більш контрольованих умовах. Підтвердив олівцем, що лінія справа наліво йде нижче, ніж попередня зліва направо. Довго грався з компенсацією, але в останній ревізії просто відмовився від випалу на зворотньому шляху. Але одна з фіч проєкта – його портативність, тому відправляємось на польові випробування. Хороші результати вдалося отримати на сухій корі дерева. Почнемо з легенького – тризуба. Екран, до речі, непогано видно на сонці, як і індикатор заряду батарей, навіть через тонуючу пластинку. А ще на сонці пристрій нагрівається дуже сильно, тому він надрукований з пі і ті джі, бо йому такий нагрів не страшний. А пі ел ей просто на сонці від нагріву до сорока-п'ятдесяти градусів може втратити міцність і поплисти під навантаженням.
Вийшов прикольний шматок кори з тризубом. Ось цей логотип, думаю, ви теж впізнаєте. Власне, посилання на код цього проєкту на моєму гітхабі, як завжди, буде в описі до цього відео. Ще логотип каналу вийшов класно. Знайшов ще довгу щепку від бука, дерева, не зенітної установки. На ній навіть занадто сильно все випалювалось, діапазона регулювання швидкості не вистачило, щоб достатньо пришвидшити. Але все одно класно випалились пара котів, ще раз обличчя Джета, але я з ним дав маху з напрямком руху сонця, ну і ще раз логотип каналу. Я вважаю перші тести на місцевості успішними. Залишив їх там же, де і випалював. Якщо хтось натрапить, буде думати, що це і чому це тут. Повертаємось до фанери. І чекаємо сонця, бо знову прийшов циклон і чистого постійного сонця я не бачив ще тиждень. Щоб спростити процес випалювання на фанері, домалював таку рамку, яка кріпиться на прилад замість штатива і дозволяє розмістити лист фанери точно в площині фокусу. Рамка кріпиться до GoPro кріплення приладу, а сама рамка кріпиться до штативу вже стандартною для фотообладнання різьбою, тою, що більша, три восьмих дюйма. Щоб в неї назавжди вкрутити металевий перехідник на більш звичну чвертьдюймову різьбу. Це значно спростить балконний процес випалювання, адже треба тільки зорієнтувати сам прилад, а робоча поверхня вже завжди розташована правильно. Фанера прийшла, розшив її на ось такі маленькі шматочки і почав експериментувати з нею. Вона виявилась складнішим матеріалом, ніж кора в лісі, бо дуже світла. І щоб пропалити першу точку, треба довго стояти на місці, але потім палиться дуже швидко. Довго тюнингував код, в результаті ще й додав режим половинного скана, коли малюється тільки кожна друга лінія зображення. Через те, що на такому м'якому матеріалі завжди випалюється деякий ореол навколо точки, куди сфокусована лінза. І при випалі кожної строки чорний колір також заповнює все, що зверху і знизу. І зображення виходять занадто перепалені. Випал через строку трішки покращує ситуацію разом з іншими налаштуваннями. Виявилось, що заставити випалювати растрові картинки хоч якось відносно легко, а випалювати трішки краще дуже складно. Кожне мізерне покращення дається купою експериментів, коригувань і компенсацій. Про ідеальний випал на кшталт лазерного гровера я мовчу. До того ж фанера все ж таки занадто світла, і якщо її тонувати акварельними фарбами перш ніж випалювати, то налаштувати прийнятний випал набагато простіше. Багато разів я починав випал при чистому небі, але в процесі на сонце з нікуди набігали маленькі хмарки, і малюнок був безповоротно зіпсований. Ну, принаймні, хмарка красиво проєктується на фанерку. Так захочеться і три де-друкований фотоапарат зробити.
І після купи невдалих та декількох вдалих експериментів і покращень я вирішив, що досягнуто найкращих результатів саме цієї моделі сонячного випалювача, і просто почав створювати палений арт. Ні, справді, ось цих вівців я намалював руками спеціально, щоб випалити і подарувати дружині. І ще пробував різні зображення, логотипи та прості монохромні малюнки з інтернету. Логотипи виходять найкраще. Можна навіть компонувати великі написи з літер, але треба більше уваги позиціонуванню приділяти, ніж це зробив я. Після випалу малюнок досить глибокий і в ньому повно попелу, який легко бруднить все, чого торкається. Тому для найкращого чистого фінішу витвір треба промити водою з милом, зубною щіткою. Тоді і фактура виділяється краще, і нічого вже не брудниться. Я не зупинявся детально на кожній ітерації кожної деталі, а їх було чимало, бо відео і так вийшло довгеньким. Пристрій, дуже простий по своїй суті, вийшов ще й стильним, майже кіберпанковим гаджетом. Навіть рамка для кріплення поверхні, по якій треба випалювати, хоча й випадає з мови дизайну основного приладу, але для зберігання має пази, щоб прилад зручно став всередину, і в такому вигляді його можна ставити на поличку. Рішення з розташуванням тумблера в ніші збоку взагалі предмет моєї маленької гордості, і я його точно буду використовувати ще, бо тумблери люблю, і тепер вирішена їх головна проблема – випадкові перемикання. Як завжди, я відкриваю всі матеріали по проєкту. Моделі на Printables, код на GitHub, там навіть детальна покрокова інструкція складання пристрою. Всі лінки будуть в описі. Є купа ідей для ймовірної другої версії такого прилада. Перейти на степери, приймати G-код, може навіть мати більше ступенів руху для автоматизації орієнтації на сонце, щоб випалювати на поверхнях, нормалі яких не дивляться на сонце. Автоматично призупиняти друк, поки сонце закрито хмаркою. Знайти лінзу з коротшим фокусом, щоб пляма випалу була ще менша, але більш гаряча. Живити весь пристрій сонячною панеллю, щоб він міг працювати і після зомбі-апокаліпсису, без всіх інших джерел енергії. Але кожне таке покращення віддалятиме прилад від тієї простоти і стриманої харизми, яку він має зараз.
Оце так проєктик. Я отримав купу задоволення, працюючи над ним. Сподіваюсь, і вам було цікаво. Можете сміливо накидати в коменти, де я здуркував або помилився. Певен, таких моментів вистачає. Але на цьому все на сьогодні. Якщо хочете подякувати за відео, попрошу закинути тридцять три або триста тридцять три гривні на будь-який збір на дрони для наших Збройних сил. Наразі це дуже потрібно. Також раджу підписатись на цей канал, тут буде що подивитись. А лайк або комент сильно мені допоможуть скоріше поринути у створення наступного відео. Дякую за увагу, до наступних зустрічей!
Дуже заліпательно дивитись на нього, не гірше, ніж спостерігати за тим, як три де принтер друкує.